Сьогодні вночі російські війська вдарили і по Краматорську. І, як повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін, мішенню ворога в місті став готель. Вже шестеро постраждалих, один з них у важкому стані. А от серед постраждалих є міжнародні журналісти. Окрім готелю, за даними місцевого чиновника, пошкоджено також багатоповерхівку поблизу. На місці наразі працюють органи влади, поліція і рятувальники. Триває розбір завалів і рятувальна операція. Тим часом у Донецькій обласній прокуратурі уточнили, що сили Російської Федерації, очевидно, вдарили по Краматорську ракетою «Іскандер-М».
За даними слідства, 24 серпня 2024 року о 22:35 війська Російської Федерації вдарили, ймовірно, ракетою «Іскандер-М» по місту Краматорську. Під прицілом окупантів опинився житловий квартал, де на території зруйнованого місцевого готелю дістали тілесні ушкодження двоє журналістів іноземного медіа 38 та 40 років. У них діагностовано мінно-вибухову травму, забій головного мозку, перелом ноги, контузію і різані рани тіла. Постраждалим надано невідкладну медичну допомогу.
Ну і ось стало відомо, що це журналісти Reuters були в Краматорському готелі, в який росіяни поцілили «Іскандером» сьогодні вночі. В агенції повідомили, що у готелі зупинилися 6 їхніх журналістів. Двох доставили до лікарні, ще одного шукають під завалами. Трьох інших знайшли. Також дістала поранень і польська журналістка та волонтерка Моніка Андрушевська, яка просто їхала повз готель. Водночас у Z-пабліках розповсюджують зараз інформацію, що «Іскандер» відпрацював по головним іностранним найомникам. Тим часом на агрегатному заводі у Вовчанську Харківської області залишаються російські військові. Вони заблоковані там вже декілька місяців. Про це повідомив речник оперативно-тактичного угрупування «Харків» Віталій Саранцев. Він додав, що для виконання завдань логістики окупанти використовують безпілотники. Зокрема, так відбувається на заблокованій ділянці у районі Вовчанська, тобто на агрегатному заводі.
На самому початку там було близько 40 військовослужбовців. Вони там зазнають втрат. Є у них і загиблі, і поранені, є поранені лежачі, є поранені ті, які спроможні вести бій. Певна кількість їх там залишається, точну цифру я не можу сказати з певних міркувань.
А от у Чорному морі окупантів немає, принаймні станом на зараз російських кораблів там не спостерігається. Про це повідомив речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Далі пряма мова.
Сьогодні фактично вже тиждень, як немає жодного корабля в акваторії Чорного моря. В акваторії Азовського моря цей термін ще більший. Інше питання, чому вони припинили саме у такий спосіб вести охорону пункту базування, як і раніше, за рахунок підводного човна. Я думаю, що цю інформацію ми можемо дізнатися згодом. Може, це технічне обслуговування, може, якесь внутрішнє рішення. Але факт залишається саме таким. Усі бойові одиниці залишаються у пункті базування Новоросійськ.
І далі поговоримо про підтримку України. Норвегія надала Україні ліцензію на виробництво снарядів та погодилася навіть профінансувати цей процес. Про це повідомив урядовий портал Норвегії. Норвезька компанія уклала угоду, яка налагодить ліцензійне виробництво артилерійських снарядів українською оборонною компанією, але коштом Норвегії.
Норвегія наразі робить внесок, передаючи боєприпаси зі своїх власних запасів і безпосередньо від промисловості. Тепер Наммо хоче поділитися своїм рецептом з Україною. Це означає, що українські сили можуть отримувати постачання швидше.
А от за словами міністра закордонних справ, для України та для власної безпеки Норвегії абсолютно важливо, щоб Норвегія продовжувала підтримувати оборонну боротьбу України. Тим часом прем'єрка Литви анонсувала передачу Україні понад 5 тисяч дронів і системи протиповітряної оборони. Литва планує передати Україні понад 5 тисяч ось цих дронів вже до кінця осені в рамках військової допомоги. Про це вчора, 24 серпня, заявила прем'єрка Литви Інгріда Шимоніте під час прес-конференції з президентами України та Польщі в Києві. Вона зазначила, що вже оголошений пакет ось цей допомоги від Литви прибуде найближчим часом. Ну і впродовж серпня Україна отримає 10 систем ППО ближнього радіуса дії, антидронове обладнання, боєприпаси та багато іншого. Також Литва виділяє 35 мільйонів євро на закупівлю радіолокаційних станцій і обладнання для розмінування. Ну і вже до кінця осені планує Литва передати Україні понад 5 ось цих тисяч дронів литовського виробництва. В свою чергу Міністерство фінансів та Державний департамент Сполучених Штатів Америки запровадили новий пакет санкцій, який спрямований майже на 400 фізичних та юридичних осіб як у Росії, так і за її межами, зокрема в Азії та Європі. І ось як йдеться в офіційному повідомленні, Росія перетворила свою економіку на інструмент, який слугує військово-промисловому комплексу Кремля. Тож сьогоднішні дії Міністерства фінансів Сполучених Штатів продовжують виконувати зобов'язання, взяті президентом Байденом і його колегами з Великої Сімки. Вони націлені на руйнування ланцюжків поставок військово-промислової бази Росії та її платіжні канали. Під санкції потрапив технологічний та фінансовий сектор Російської Федерації, а також великі російські металургійні та гірничодобувні компанії, які, до речі, належать до стратегічної металургійної галузі.
Зокрема, запроваджено обмеження щодо ряду підприємств металургійного гіганта «Євраз», який контролюється Романом Абрамовичем. Це Нижньотагільського металургійного комбінату, Об'єднаного Західносибірського металургійного комбінату та підприємства «Ванадій Тула», а також «Євразмаркет» та «Євразхолдинг Фінанс». Ну і крім того, санкції запроваджені проти уряду російських шахт. Ну і від сьогодні, 25 серпня, Латвія посилює контроль за товарами з Росії і Білорусі. Продовольчо-ветеринарна служба Латвії відтепер проводитиме посилений контроль різних російських та навіть білоруських товарів у пунктах прикордонного контролю. Про це пишуть місцеві ЗМІ. Відомо, що посилені перевірки проводитимуться з метою обмеження ризиків для здоров'я людей і тварин, а також у разі генетично модифікованих організмів для навколишнього середовища. Ось це рішення про посилення контролю ухвалене за розпорядженням головного продовольчо-ветеринарного інспектора на основі оцінки результатів контролю за період з 1 квітня по 31 липня 2024 року. Ну а посилені заходи контролю діятимуть до 23 лютого 2025 року. І ще одна новина, про яку сьогодні пише весь світ. Засновника Телеграм Павла Дурова затримали в Парижі. Йому загрожує 20 років в'язниці. Національне управління по боротьбі з шахрайством при митному управлінні Франції вчора ввечері, 24 серпня, затримало уродженця Санкт-Петербурга Дурова на підставі того, що він фігурував у списку розшукуваних осіб у Франції. Ордер на його арешт видала судова поліція країни в рамках попереднього розслідування. Подробиці його поки що не розголошуються. Та у Франції Дурову можуть висунути звинувачення, пов'язані з тероризмом, наркотиками, шахрайством, відмиванням грошей, а також продажею краденого і сексуальними злочинами проти дітей. Ці звинувачення пов'язані з тим, що в Телеграм відсутня модерація контенту, а адміністрація месенджера відмовляється співпрацювати з владою. Французькі правоохоронні органи вважають Дурова співучасником злочинів, скоєних через Телеграм, через використання таких інструментів, як криптовалюта та одноразові номери, ну і відсутність контролю над платформою. До речі, кілька російських ЗМІ, включно з «Ізвєстіями», вже заявили, що Дурову також дійсно може загрожувати до 20 років в'язниці. Ну і підгорає у росіян зараз не лише від цієї новини про Дурова. Вже другий день пропагандисти буквально в люті через українську ракету-дрон «Паляниця». Саме вона тепер наводить жах на окупантів, ну а рупори Путіна навіть не можуть вимовити її назву. Тим часом президент Володимир Зеленський сьогодні вперше показав її, нашу паляницю, в роботі.
До речі, нагадаю, що про перше і успішне застосування нової української зброї президент теж заявив вчора, 24 серпня. А от вже ці кадри, які ви зараз бачите, оприлюднив сьогодні. Зі слів президента, це український метод відплати агресору. Звісно, Україна не розсекречує головні характеристики ракети, тобто радіус дії, бойову частину та кількість виготовлених одиниць. Проте Зеленський розповів, що у радіусі дії української ракети два десятки російських військових аеродромів. Розробку ракети завершили швидко, протягом 1,5 року, а запускається наша паляниця з наземної платформи. Ну а ще ракета має турбоактивний двигун. Вартість ракети дрона набагато нижча аналогів, і робота над її здешевленням та збільшенням виробництва все ще триває, додав президент. Ну а задачі української ракети – це захист мирного населення шляхом знищення наступального потенціалу ворога на його території. Також Володимир Зеленський в інтерв'ю індійським ЗМІ розповів про цілі операції Збройних сил України у Курській області Російської Федерації. Він зазначив, що операція Збройних сил України в Курській області є частиною великої військово-дипломатичної операції. Мовляв, все це робиться для того, щоб примусити Росію бути готовою до справедливого миру. Ну а ще Курська операція не дала змогу окупантам захопити Сумську область та послабити наші позиції. Зеленський також додав, що Україні було складно перехопити ініціативу без допомоги партнерів. Водночас лідер країни наголосив, що не може розповідати всі цілі, звісно, Курської операції, але коли операція буде вдалою, стане очевидним, що і для чого робила Україна. Про затримання засновника Телеграм Павла Дурова у Франції. Ну, по-перше, це дійсно викликало широку реакцію в всьому світі. Ну і зараз реагують на це і політики, і навіть мільярдери. Хто пропустив, то я коротко нагадаю, що вчора, 24 серпня, засновника і генерального директора компанії «Телеграм» Павла Дурова заарештували близько 8 години вечора, коли він вийшов зі свого приватного літака на злітній смузі в аеропорту Ле-Бурже. Зазначається, що французькі слідчі оголосили ордер на обшук через різні порушення зашифрованих повідомлень. Ну і у супроводі охоронця та помічника 39-річного мільярдера заарештували, коли він прибув з Азербайджану. Ну і ось, що цікаво, що одним з перших відреагували на всю цю новину власник соціальної мережі X Ілон Маск. Ну а слідом за ним і американський журналіст, тут, можливо, будете здивовані, Такер Карлсон. Так от, Ілон Маск іронічно підкреслив, що арешт Дурова демонструє переваги Конституції Сполучених Штатів Америки, зокрема, першої поправки, яка гарантує свободу слова.
Ну і Ілон Маск написав, ось зараз я цитую, ось як бачите, що він написав. Він написав, що ось вам реклама першої поправки, вона дуже переконлива. Ну, це він насміхаючись ось так написав. Ну і він також жартома припустив, що незабаром взагалі у Європі можуть навіть почати карати за лайки до мемів. Ну і він написав, що в Європі, коли настане 2030 рік, за меми буде навіть передбачена смертна кара. Ну а Такер Карлсон, в свою чергу, назвав затримання Дурова попередженням для всіх інших власників онлайн-платформ, які не бажають замовчувати правду. За його словами, ніч, яку Павло Дуров провів у французькій в'язниці, є символом тиску на свободу слова в сучасному світі. Ви тільки уявіть. Ось таке він сказав. Цікаво, що активно, до речі, коментують затримання Дурова і російські діячі. Зокрема, заступник спікера Держдуми Російської Федерації Владислав Даванков навіть направив там ціле звернення голові МЗС Російської Федерації, ось тому головному коню Путіна Сергію Лаврову, із закликом домогтися звільнення Павла Дурова. У своєму телеграм-каналі він написав, що вважає, що арешт Дурова може мати політичні підстави, ну і бути інструментом для отримання доступу до особистої інформації користувачів Телеграм. Тож цього допустити не можна, вважає російський чиновник. Ну а слідом за ним російський сенатор та голова комітету Ради Федерації з конституційного законодавства Андрій Клішас теж саркастично прокоментував дії влади Франції, назвавши їх боротьбою за свободу слова та європейські цінності. Ну, це ми розуміємо, це в лапках. Ну і нарешті, куди ж без неї? Глава Ліги безпечного інтернету в Росії Катерина Мізуліна, яку ви добре знаєте, у своєму ж таки телеграм-каналі написала, що затримання засновника Телеграм Павла Дурова для неї не стало несподіванкою. А ще вона вважає, що для власників Телеграм перебування за межами Російської Федерації – це дуже великий ризик, бо арештувати могли будь-якої миті, бо схожі ситуації на запит Сполучених Штатів Америки були і раніше. Ну і вона, як бачимо у цьому пості, додала, що затримання Дурова – це взагалі удар по ТОН, в яку інвестували представники великого російського бізнесу. Тобто вона вважає, що це частково продовження санкційної політики Сполучених Штатів Америки. Ось так от у них зараз у всіх там підгорає. Ну, Телеграм поки що відмовилися коментувати арешт свого таємничого, скажімо так, боса. Однак Міністерство закордонних справ Росії таки заявило, що воно вживає заходів для, так би мовити, прояснення цієї ситуації. Ну а російське посольство у Франції тим часом запросило консульський доступ до мільярдера Дурова. Ну і тепер звинувачує французьку владу в ухиленні від взаємодії. Ну, тому що, кажуть, не хочуть з ними спілкуватися.
Тож, знаєте, схоже, вся ця історія, вона дійсно матиме продовження, і я думаю, нові подробиці у справі будуть вже завтра, тому що прокуратура Парижа, якій, власне, передали ось цю справу Дурова, планує вже завтра, 26 серпня, зробити відповідну заяву для преси. Тож будемо чекати. Перейдемо до гучних заяв сьогоднішнього дня, по-іншому сказати не можу, адже Папа Римський Франциск засудив рішення України заборонити діяльність в країні Російської церкви. Про це він сказав сьогодні під час недільної зустрічі з вірянами. Ба більше, Папа Римський взагалі виступив проти заборони в Україні релігійних установ, пов'язаних із Російською Федерацією. Ну і він ще заявив, що український закон про заборону діяльності в Україні релігійних організацій, пов'язаних із Росією, тобто країною-терористом, начебто забороняє людям молитися в тій церкві, в яку вони вважають своєю, в яку вони хочуть ходити. Ну і він взагалі закликав не забороняти жодну церкву в Україні. Його слова зараз цитує інформаційний ресурс Vatican News. Мовляв, папа висловив побоювання за свободу, зазначивши, що в Україні, мовляв, тому, хто хоче, не дозволяється молитися в тому, що він вважає своєю церквою. І, за його словами, той, хто молиться, не може чинити зло через це. Тож він і закликав не скасовувати прямо чи опосередковано жодну християнську церкву в Україні. Давайте послухаємо.
Церкви не можна чіпати. Якщо хтось чинить зло проти свого народу, він буде винен у цьому. Тож нехай тим, хто хоче молитися, буде дозволено молитися в тій церкві, яку вони вважають своєю.
Ну, сказати, що я здивована, так ні. Просто тут дивує інше, що Папа Римський також і відзначив, що він і далі з болем стежить за бойовими діями в Україні та Російській Федерації. Ну, ось так от, бачите. Я лише нагадаю, що Володимир Зеленський вчора дійсно підписав законопроєкт щодо заборони діяльності в Україні релігійних організацій, що мають керівний центр у державі, яка здійснює збройну агресію проти України. Цей закон передбачає заборону Російської православної церкви як релігійної організації. Ну і після того, як закон набере чинності, українським церквам, які підозрюють у співпраці з РПЦ, буде надано 9 місяців для розриву ось всіх цих зв'язків. Ну, як бачите, Папа Римський чомусь вважає, що не можна забороняти цю церкву. Вочевидь, він забув, що ця церква теж вбиває українців, спонсоруючи терористичні дії Російської Федерації. Ну, якось так.
Ну а я далі розповім про те, з якими ж подарунками вчора приїжджали вітати нас з вами з Днем Незалежності наші партнери. Ну, я взагалі-то анонсувала, що ми будемо про це говорити у цій інформаційній годині, тож і розпочну з того, що вчора, 24 серпня, дійсно наші західні партнери багато говорили про нас з вами, про стійкість українських людей, ну і взагалі про важливість України для Європи. Ну і говорили також і про те, що ми важливі для всього демократичного світу, що також є важливим і символічним для нас. Ну і, як я вже казала, згадували європейські політики незламність українців, ну а ще потужність Збройних сил України. Ну і також наші партнери запевняли у подальшій підтримці аж до нашої перемоги. Ну і, звісно, більшість вітань лунали віддалено, але були політики, які особисто прибули до України в цей важливий для усіх нас день. Це президент Польщі Анджей Дуда та прем'єр-міністерка Литви Інгріда Шимоніте. Вони, до речі, приїхали в Київ з неанонсованим візитом і разом із президентом Володимиром Зеленським навіть узяли участь в урочистому заході до Дня Незалежності України в Києві. Дуда, зокрема, пообіцяв, що Польща продовжить політичну, військову та іншу необхідну підтримку України. Ну а далі підтримуватиме і шлях України в ЄС і НАТО. Давайте послухаємо.
Ваш День Незалежності – це в певному сенсі також День Незалежності всієї Центральної Європи. Адже без незалежності України важко уявити незалежну та безпечну Польщу, Литву чи інші країни нашого регіону. Ми це добре усвідомлюємо.
Ну, Анджей Дуда також відзначив героїчну боротьбу українців за свою незалежність, ну і вкотре наголосив, що Польща підтримуватиме Україну до перемоги. Він також висловив упевненість у тому, що, попри все, війна завершиться справедливою перемогою України. А от прем'єрка Литви Інгріда Шимоніте зазначила, що вже оголошений пакет допомоги від Литви прибуде найближчим часом. Ну і впродовж серпня Україна отримає 10 систем протиповітряної оборони ближнього радіуса дії, а ще антидронове обладнання, боєприпаси та багато іншого. Також Литва виділяє 35 мільйонів євро на закупівлю радіолокаційних станцій і обладнання для розмінування. Ну і вже до кінця цієї осені Литва планує продати Україні понад 5 тисяч дронів литовського виробництва, як і обіцяла. Ну і в свою чергу президент Литви Гітанас Науседа теж записав вітальне відеозвернення до українців і зазначив, що українці завжди можуть бути впевнені в допомозі литовців. Давайте послухаємо.
Українці, як ніхто інший, знають ціну свободи та незалежності. Мужністю українського народу у захисті своєї країни захоплюється весь світ. Сьогодні Україна стоїть як бастіон вільної та демократичної Європи. Тут, у Литві, ми не сумніваємося, що Україна переможе, що Україна стане членом Європейського Союзу та НАТО, що Україна буде рости та процвітати.
Записав відеозвернення до українців і президент Латвії. Він наголосив на тому, що українці – це нація, сповнена героїзму, сили та рішучості, нація, яка постійно демонструє це всьому світу. Ну а президент Естонії Алар Кірас у своєму привітанні наголосив, що він на боці України, ну а також на цьому боці зараз увесь цивілізований світ.
Ви продемонстрували величезну хоробрість у боротьбі проти зла. Цивілізований світ на боці України, що означає на правильному боці. Ми не сумніваємося, що Україна змусить агресора домовлятись про мир.
І знаєте, я помітила дуже символічно, що президент Естонії почав та завершив промову із привітання українською мовою. А ще він процитував рядки з вірша Лесі Українки. Щоправда, він це вже зробив в перекладі, але він згадав рядки з фантастичної драми нашої Лесі Українки «Осіння казка». А саме він процитував ось ці рядки: «Хто визволиться сам, той буде вільний, хто визволить кого в неволю візьме». Це теж дуже символічно і це теж демонструє для нас величезну підтримку всього нашого народу. А от прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер у своєму вітальному слові наголосив, що його країна і надалі підтримуватиме Київ стільки, скільки буде потрібно, адже це те, на що заслуговує народ України. Його слова підтримало дописом і Міністерство закордонних справ Великої Британії. Там також акцентували на тому, що 33 роки тому український народ виборов незалежність від Радянського Союзу. І вони вважають, що сьогодні Україна є суверенною державою, яка протистоїть спробам Росії знищити її національну культурну ідентичність. Ну і також відеозвернення до українців записала вчора і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона наголосила на тому, що Україна – це Європа, а отже Європа завжди буде на боці України. Давайте послухаємо.
Ваша свобода – наша свобода, ваша безпека – наша безпека. А тепер ви із неймовірною швидкістю прямуєте до вступу до Європейського Союзу. Ми поруч із вами із першого дня, і ми будемо з вами доти, доки необхідно.